Шановний пане ректоре, дорогі студенти, родино Івана Олександровича Вакарчука, пані і панове, сьогодні в нашому місті і в академічному середовищі Львівського національного університету імені Івана Франка знаменна подія – відкриття вулиці Івана Вакарчука, багатолітнього ректора Франкового вузу, міністра освіти і науки України, Героя України. Іван Олександрович Вакарчук увійшов в національну історію як великий поборник демократії, чесності і справедливості. Його діяльність на зорі побудови нашої держави і в її майбутньому поступі визначала перспективи розвитку освіти і науки не тільки університету, але й усієї нашої держави. Принципова позиція ректора у ставленні до багатьох державотворчих процесів відіграла важливу роль в Україні, особливо значимі ці принципи в умовах російсько-української війни і національного спротиву агресору. Шановне товариство, до зняття полотнища з таблиці вулиці Івана Вакарчука запрошую студентів Львівського університету імені Івана Франка, відмінників навчання Ангеліну Бережненко і Миколу Спересенка.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Дівчата.
Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо.
Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми тужі братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо. Не журися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо.
До слова запрошуємо ректора Львівського національного університету імені Івана Франка, члена-кореспондента Національної академії наук України професора Володимира Мельника.
Шановна Світлана Олександрівна, шановний пане Святославе, шановний перший заступник голови Львівської обласної військової адміністрації Андрію Михайловичу, шановний міський голово міста Львова Андрію Івановичу, шановні колеги, університетська спільнота, дорогі студенти, пані і панове. Є постаті, особистості, події, які є важливі, знакові для історії. Вони є такими, що ніби освітлюють цю історію. А є постаті, особистості, які творять, не входять, а творять історію. Це Ініціативно креативні, революційні за духом, негористичні за способом мислення, для яких істина, наука і правда життя є вищою соціальною цінністю разом з моральними цінностями. От такі особистості, які творять історію, вони і стають історичними постатями. І не тільки на моє глибоке переконання, ще з точки зору відходу засвіти Івана Вакарчука пройшло небагато часу, але пройшло достатньо часу, щоби за діяння Івана Вакарчука віднести його до історичних постатей, які творили як об'єктивний процес своєю діяльністю новітню історію України. Характерне, що як революціонер за духом в науці, в соціальній практиці Іван Олександрович не тільки вносив, розриваючи кайдани заскорузлості і ригористичності, нове, потрібне для молодої людини і молодої країни, але він опирався на здобутки українців минулих поколінь. І своєю діяльністю, як і громадський політичний діяч, він зв'язав, або один з тих, що зв'язав історію шістдесятників з історією становлення нової української держави. Так, Іван Олександрович – це харизматична, можна сказати, навіть сакральна постать, який пройшов шлях творчого зростання і став і професором, і ректором університету, громадським політичним діячем, став реформатором освіти і науки в Україні, став, зрештою, і міністром України. Але всі, хто знають його, передусім відзначають, що це була людина, яка сумнівалася і доводила свою правоту, яка переходила межі усталених норм, щоб відкрити дорогу молодому і творчому майбутню. І передусім Іван Олександрович цінив в людині те людське. Він гордився тим, що він працює в університеті. Він гордився тими молодими і старшими людьми, які творили новий, класичний за формою і національний за духом Львівський університет. Він гордився своєю сім'єю, гордився університетом і гордився Україною. Зрештою, наш час засвідчує, що на небосхилі нашої історії є чимало і людей, які стверджують словесно важливість бути людиною і передусім сповідувати моральні цінності. Як на мене, Іван Вакарчук є та особистість, яка створила свій такий унікальний ціннісно-смисловий універсум, де поєднані і істини, пошук істин науки, правди життя, серед яких цінності правди Свободи і людської милосердності в нього були визначальними. Тому так часто ми його згадуємо не тільки як видатної особистості, як людини, яка завжди була поруч, коли ця поруч підтримка була потрібна. Шановні колеги, є постаті в історії, які як феєрверки, вони загораються яскраво, висвітлюють наше сучасне і так же швидко йдуть в історичне минуле. Після тих феєрверків, таких спалахів людських долі особистостей, темінь і немає світла майбутнього. Іван Вакарчук відноситься до іншої категорії. Він як метеорит вірвався на небосхил історії України своєю діяльністю, висвітлюючи ті проблеми, ті завдання, які він з колегами вирішував і висвітлював нам шлях у майбутнє. Тому я переконаний, що Іван Вакарчук вже ввійшов в нашу історію як історична велика особистість. Тому, коли ми говоримо про університет і про Україну, очевидно, ми маємо думати, згадувати як імператив постать, ім'я Івана Вакарчука. Зрештою, Іван Вакарчук і зараз працює на Україну, оскільки найменування, за що ми всі вдячні міській владі за це, найменування однієї з вулиць, яка як знак веде, всі дороги мають вести до храму, а це також дорога веде до Львівського університету. Що ця подія дає підстави говорити, що і тут постать Івана Вакарчука працює на те, щоб ми ще прискоренішими темпами знаходили свою українську ідентичність навіть в лиці вулиці Івана Вакарчука. І коли ми говоримо «Слава Україні», ми маємо на увазі і слава Івану Вакарчуку.
Шановне товариство,
Пане ректоре, шановний міський голово, Святославе, близькі рідні пана Вакарчука, шановна громада. Насправді у нас сьогодні непересічна подія. З однієї сторони, ми відновлюємо історичну несправедливість, коли наші вулиці називали іменами далеко не наших героїв, а подеколи і відвертих недругів держави України і українського народу. А з іншої сторони, ми вшановуємо світлу пам'ять великого українця, освітянина, багатолітнього ректора нашого Національного університету імені Франка, державника Івана Олександровича Вакарчука.
Насправді, ця подія є знаковою і з огляду на те, що в період воєнного часу ми віддаємо шану не тільки нашим воїнам, захисникам, які кожного дня гинуть на фронтах війни, а й вшановуємо того, який кожного дня своєю працею був присутній на іншому фронті, освітньому, і своїми знаннями, своєю мудрістю формував нове покоління освічених і свідомих українців. Тому щиро надіюся, що сьогоднішня подія, сьогоднішнє перейменування вулиці – це ще один позитивний крок у змінах на краще для держави Україна. Світла пам'ять Івану Вакарчуку і слава Україні!
До слова запрошуємо міського голову міста Львова Андрія Садового.
Високоповажний пане почесний громадянин міста Львова, пане Святослав Вакарчук, шановний перший заступнику голови військової адміністрації, високоповажний пане ректоре, шановні професори, викладачі, високоповажні депутати Львівської міської ради, дорогі львів'яни, шановні представники студентської спільноти. Слава Україні! З 90-х років ми пережили дуже багато днів, які давали поступ для нашої держави. Починаючи з голодування студентів на Майдані, Помаранчева революція, революція гідності. Сьогодні живемо в часі російської атаки на Україну. Я пригадую весь цей час, коли Вакарчук був чи ректором, чи міністром, він завжди був попереду. Він не ховався за студентів, а він йшов попереду, і студенти йшли за ним. Він брав на себе удар. Його ненавиділа бюрократична машина, його завжди любили і обожнювали студенти. Він дав певний тренд. От я пригадую, коли останніми роками ми мали заходи, ректор Мельник також йде завжди попереду студентів і показує цей шлях. Це складно бути лідером, це складно брати на себе відповідальність. Але мені приємно, що депутати міської ради, які сьогодні тут присутні, взяли на себе відповідальність, і ми маємо у Львові вулицю Івана Вакарчука.
Взагалі найменування – це складний процес, тому що вулиць небагато, а гідних людей дуже багато. І цей процес супроводжується дискусіями. Єдина людина, яка жодного разу не зателефонувала і не висловила свою позицію, це був Вакарчук-молодший. Дякую, оплески. От що мені подобається в Славку, це його вроджена скромність. Така є велика правда. Друзі, сьогодні насправді світлий день. Він світлий, тому що Бог дав сьогодні хорошу погоду. Він світлий, тому що ми показуємо всьому світу, як Україна перемагає. І сьогодні, ідучи цією вулицею, ти йдеш через прекрасний парк, підходиш до університету, і ти отримуєш насолоду. Є гармонія. Дай Бог, щоб всі рішення, які ми будемо приймати, були на користь нашої громади і нашої держави. Дякую всім присутнім. Слава Україні!
Шановне товариство, запрошуємо до слова сина Івана Олександровича Вакарчука, співака, композитора, громадського діяча, фронтмена групи «Океан Ельзи» Святослава Вакарчука. І пан президент нашого міста підкреслює почесного громадянина міста Львова. Будь ласка, пане.
Дякую. Дорогі друзі, високоповажні гості, студенти, взагалі всі, хто сьогодні прийшли, для нашої родини, для мене, для мами і для мого брата Олега, який, на жаль, з обставин особистих не міг бути сьогодні присутнім. Велика честь, що ви сьогодні тут. Це насправді якась така дуже тепла подія. Ви бачите, що навіть вищі сили, навіть Божі сили за нас, тому що прекрасна, гарна, тепла погода. Власне, така не дуже душно, як, до речі, тато любив, і не дуже холодно, якраз саме так, як треба. І в цей гарний осінній день я хочу перш за все подякувати всім львів'янам, львівській громаді за підтримку, за вшанування пам'яті мого тата. Це для нас велика честь, і ми взаємно хочемо подякувати всій громаді, а також всім, хто безпосередньо приймав рішення щодо найменування, тобто депутату міської ради, міському голові і комісії, яка працювала. Дякую вам велике.
Я невеликий фанат промов, я іншим способом вмію це робити. Хто ще не знає, то ввечері вас запрошую на мою промову. От, тому зараз буде мінімум слів. Я просто хочу сказати, можливо, дуже важливу річ, про яку ще не згадали. Сам Іван Вакарчук себе в першу чергу вважав вченим. Він був творчою людиною, як і всі справжні вчені. Деколи усталена така думка, що творчі люди – це співаки, композитори, поети, художники. Справді вчені, справжні вчені, вони теж дуже творчі люди. І для нього ця творчість у формулах була, напевне, найбільшим таким щастям в житті. І оця його любов до пізнання, любов до глибини, вона потім в його кар'єрі, яка, скажімо так, стала вже відомою і знаною для всіх українців, без відносно до того, чи знають вони справді, що таке рівняння Шредінгера чи ні, вона допомогла йому досягнути тих успіхів, які, я впевнений, що він досягнув, тому що до кожного свого рішення він підходив дуже фундаментально. Він з самого початку, якщо приймав всередині рішення, що він хоче цього досягнути, він в голові, як справжній вчений, будував шлях до того. І тільки коли він бачив цей шлях в своїй голові, в своїй душі, він приступав до виконання. І можу вам сказати, що я був завжди захоплений його вмінням довести це до кінця, якщо він вже це вирішив. Так було з його успіхами в університеті. Саме він і за його ініціативою в нас тепер є набагато більше факультетів і кафедр, ніж було в свій час, зокрема, в тому числі факультет міжнародних відносин, філософський факультет, театральний і так далі, і так далі. Саме, до речі, саме коли Іван Вакарчук прийшов до керівництва університетом, на фронтоні університету з'явилась знаменита фраза «Батьківщину прикрашають освічені люди», тому що він, це те, чим він жив. І, напевно, його основним стимулом, власне, було зробити всіх нас, як його дітей, студентів, яких він вчив, і всіх навколо себе освіченими, глибокими людьми, які відповідають за свої слова і за свої вчинки. От так само він мав цю абсолютно, скажімо так, візіонерську ідею про те, що радянська стара система вступу до університету, вона абсолютно несправедлива і вона призводить до Абсолютно неправильного, скажімо, розподілу здібностей в майбутньому в нації. І ще задовго до введення зовнішнього незалежного оцінювання всій Україні, в університеті вперше в Україні було введено систему тестування, яка потім, коли тато став міністром, була ним в перший ж місяць на роботі без жодних політичних, скажімо так, танців, абсолютно впевнено впроваджена в життя. Я пам'ятаю, що наказ він підписав буквально за лічені дні чи тижні після того, як він з'явився на посаді. От, і після цього, якщо до того часу я сприймав ідею, що державні зміни – це складна історія, що це не так просто, що це залежить завжди не від одної людини, що це, ну, деколи роками треба всіх там переконувати, що це складний політичний процес, то після того, як буквально одним наказом, прийшовши до посади, батько ввів в дію зовнішнє незалежне оцінювання, я тепер не вірю, що політичної волі керівника недостатньо для змін. Тому це нам всім на майбутнє великий такий дороговказ, що якщо хтось, кому ми делегуємо певні повноваження на в житті, справді обіцяє щось зробити, то він може це зробити, якщо справді цього щиро-щиро хоче. Ну і закінчу я персональним спогадом. В мене є одна пісня, яка називається «Ночі й дні». І це була така улюблена пісня тато. І там є такі рядки, серед думок, як між рядків, десь воно є, хто його знає, як зберегти те, що ми маємо. От, це були, до речі, останні слова, які я йому сказав. От, і я зараз дивлюся на цю табличку і я розумію, що, власне, ми зберігаємо те, що ми маємо. І це довге життя, яке він прожив. На жаль, не таке довге, як хотілося би, але достатньо довге, щоб зробити стільки, що тільки мрієш про те, щоб встигнути зробити за все своє життя стільки, скільки він зробив. Дякую за збереження цієї пам'яті. І, ну, ще раз кажу, для нас, для родини це велика честь. І, користуючись нагодою, я хотів би також сказати, що я хочу подякувати заступнику міського голови пану Андрію Москаленку, який на сесії, коли Вирішувалось питання про вулицю, також озвучив ініціативу і ідеї з приводу майбутнього пам'ятника Івану Вакарчуку, який, я сподіваюся, все-таки буде стояти у Львові. І тоді було озвучене дуже гарне місце, яке, власне, родина повністю підтримує тут недалеко в парку Франка, між вулицею і університетом. І тут поруч присутній вже друг нашої родини, знаменитий скульптор пан Верхівський, десь він тут є поруч з нами. І я думаю, що було б дуже гарно, якщо б він разом з нами абсолютно неформально, без всяких зараз офіційних, скажімо, історій, спокійно, коли все закінчиться, ми перейшли вниз і до того місця, де це могло би статися, він просто всім бажаючим показав, що і як він планує робити. Я думаю, що це дуже буде вам цікаво, тому що це дуже несподівана і, як на мене, дуже глибока ідея. Сподіваюсь, що наступного разу ми зустрінемося, власне, на відкритті такого пам'ятника. Ще раз дуже-дуже вам вдячний. І це вже не стосується вулиці чи пам'ятника, але, користуючись нагодою, я хочу передати від всіх наших бійців, яких я дуже часто бачу зараз на фронті, в тому числі від львівських, я буквально за тиждень був і у 80-й, і в 24-й бригаді. Я хочу подякувати від них, вони відчувають вашу, нашу підтримку, вони це дуже цінують, вони передали мені теж всім слова подяки. Я думаю, що така взаємопідтримка людей зі зброєю в руках, які захищають нашу батьківщину, освітян, всієї громади, влади, разом, коли ми діємо як одне ціле, не залишить ворогу жодних шансів. І та Україна, про яку ми всі мріємо, і мій тато теж мріяв, вона якомога швидше постане, і все буде добре. Дякую. Слава Україні!
Товариство. Колектив університету тішиться, що така гарна вулиця, така світла вулиця буде носити ім'я Івана Вакарчука, ім'я нашого ректора. Хочу сказати, що ми вдячні громадськості нашого міста, депутатському корпусу, адміністрації міській, усім, хто прилучився до того, щоб надати цій вулиці ім'я Івана Вакарчука. Слава Україні!
Gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus, gaudeamus igitur, iuvenes dum sumus, post iucunda Iuventutem, post molestam senectutem, nos habebit humus, nos habebit humus. Vivat Academia, vivat professores, vivat Academia, vivat professores, vivat membrum quolibet, vivat membrum quolibet, semper sic flores, semper sic flores. Хай живуть науки всі, вся наша еліта, хай живуть науки всі, вся наша еліта, професори і доценти, аспіранти і студенти, многая літа. Многая літа.
А зараз, я думаю,